Королева, дивіться, то якісь мої одні нерви з ним. Він все йому не то, все йому, дивіться, як його модно.
То жіночі.
Які вони жіночі, то чоловічі. Я тебе модно Прада чоловічі, ти модно підобрала. Італійський бренд, то тобі не Сінсей.
Ти передівайся.
Ти йди сюди, стань, черевики покажи. Дивіться, як гарно.
Черевички, вот такі вот файні.
Ні, але файно черевики, бо не треба обрізати штани. І тут не треба обрізати. Ні, ну трошки обріжу. Але дуже гарно. Ну, мені не знаю, мені і черевики, а кросівки взагалі. <laughs> А ну стій, стій, не рухайся. Не рухайся, йди. Ти це що в нього. <laughs> А оця ниє весь час, ниє. Коротше, Сергій, мені дуже подобаються ці сині кросівки.
Коротше, того мене жме вверх, от тут во палець. А ті во черевички не пасують мені.
Як не пасують, ти не розумієш.
Хріновий те смак.
То в тебе хріновий смак.
Королева, то що ви там не.
Поміряй другий там той.
Дивіться, ще які круті балдініні легесенькі чорні.
Дайте хай поміряє.
Да.
А то його розмір 40-й? Міряй.
Та й в мене не 40.
39-й у нього. Ну поміряй 40.
Хто?
Дев'ятий.
Та то в мене жмуть, бо в мене там палець такий. Вона мені стала в дитинстві на ногу.
Так.
Треба відрізати.
Вона в мене падає.